А зараз, малята, ми разом з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, у небі пташки. Всіх вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо в одному краю. Малята, в мене сьогодні чудовий настрій. А у вас який? Цей осінній день починався похмуро. Зранку у небі не поспішало виглядати сонечко. Пролітав дрібний дощик, і я вирішила насолодитися осінніми днями і запрошую вас, малята, на осінню прогулянку, екскурсію нашим осіннім дитячим садочком. Ось така мальовнича краєвид відкривається в нас одразу з воріт нашого дитячого садочку. Чи впізнаєте ви цю територію? Ось ці кущі. Повноправною господинею крокує осінь по землі. Переді мною розкривається мальовничий краєвид нашого садочка. Старий каштан нашого дитячого садочка також передає вам привіт. І ось такі дари природи я зібрала у нашу корзинку природних матеріалів. Погляньте, які два красивих їжачки я підібрала у нашу скриньку. А квіти відживають своє та потрохи зникають. Але ще трішки є краси на нашому майданчику. Погляньте, малята.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею калиною тішина душа. Це край, де я родилась і живу.
На вулиці стоять холодні та дощові дні. Повітря чисте, сонечко гріє, дедалі менше. Погляньте, як осінь почала фарбувати у нашому садочку і листя у жовтий, і червоний колір. За один день погода може змінитися. Відчувається сум.
Зараз, малята, я знаходжуся біля під'їзду у нашу групу, тому запрошую вас далі
Саме так я і вам пропоную вчинити. Разом з батьками піти до парку і позбирати природні матеріали. Вони можуть бути різні. У мене навіть є жолуді. Якщо у вас нема жолудів, ви можете зібрати каштани, шишки, великі та маленькі. Запастися різним видом листя і утворити гербарій, тому що далі ми будемо аплікувати з листочків чудові, чудові поробки. А зараз, малята, я хочу, щоб ви зі мною трішки відпочили і заспівали гарну пісеньку про дощик. Дощик, дощик, досить лий, кап, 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 досить діточок мочи, кап, кап, кап. Чуєш, сонечко йде, розминай вушка, чуєш, сонечко йде, нам тепло своє несе. Тут, тут, тут. Дощик, дощику йди, там, там, там. Тепле сонечко прийди, так, так, так.
А зараз, малята, ми з вами трішки пограємося. Знайдіть, будь ласка, два однакових зображення. Дякую, малята, за увагу. До побачення!